Та йди ти. Пише, що є висока ймовірність запуску ракет е, зі стратегічної авіації в режимі радіомовчання. Що значить радіомовчання?
Сиди молча, значит, не звони. Не звони никому, не паникуй.
No panic.
Льош, поправ футболку, бо ти як беременний.
В смысле? Дело не в футболке.
Блін, извините.
Дзеркало. Нарешті, за два роки. Бляха, у мене з'явиться дзеркало у ванні. Це капець. Два роки я жила без дзеркала у ванні. Просто уявіть цю біль.
Були навіть моменти, коли я е, заходив в ліфт у нас, дивився на себе в дзеркало і розумів, що я десь на протязі останніх двох тижнів жодного разу не дивився на себе у дзеркало.
А так же важко, да, було купити дзеркало за ці два роки.
Диви, нормально ж дзеркало було.
Та йди ти. Ой, Боже. У мене буде дзеркало, ура!
Боже, яка краса! Ви подивіться. Ти-ти-ти-ти-ти. Клас! Пройшло більше місяця з того моменту, як я вирішив притримуватись своїх звичок, щоб досягти свої мрії. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам, які в мене висновки, які результати є, як я виконував ці звички і все таке. Поділюсь, коротше, своїм досвідом і, можливо, якимись інсайтами. А ви тим часом можете поставити вподобайку цьому відео, і це буде для мене найкраща плата. Молодець. І тут може ще одного підписника додати. Тепер сто сімдесят один. Дякую, Марія. Що ти, сиротка, сидиш тут? Поїхали. Маш, я тільки що дзвонив в Ролаколо. Ну, дзвонив там, де ти на ролики ходиш. Домовився, щоб я з тобою разом катався. Вчимось їздити задом. О, клас! На! <laughs> Круто! Це пряме включення з нашої, з наших перегонів. Зараз від, від, лідірує. Чи як? Як буде українською? Як А, а? Лідер нашої гонки зараз Тімошенко Марія Микитівна. Вона е, зараз що зробить? Я не знаю, що вона зробить. Стій! Все, стій!
Я дошла до фінішу, а ти ні.
От всі мої звички. Давайте пройдемось по кожній з них і, коротше, розкажу вам. А, прогулянка з Дісі. Як ви бачите, спочатку я майже не пропускав, було два рази, але потім в якийсь момент я зрозумів, що я просто не висипаюсь, тому коли я це зрозумів, я просто забив і тиждень <laughs> спав, <laughs> скільки хотів. А, але про це трохи згодом, що я буду далі з цим робити. Фрірайтинг. Про це, про цю звичку я робив попереднє відео, можете, отут десь буде вспливашка, подивіться обов'язково. А, англійська. Читання, як ви бачите, взагалі не пропускав жодного дня. А Лінголео тренування були три всього, всього-навсього пропуски, але про це трохи згодом. Подивіться, яка краса, і я не про погоду, а про ромашку. Він же просто красень.
Бля, ну воно унікально, воно тупо унікально.
Просто помічник, помічник Філатова.
Головний помічник.
От нормально хлопці виглядають. Ну як нормально?
І ходять, і ходять.
Просто стандартно, а от тут як парубок як йде. Ой, який красень, боже мій, ви подивіться на це.
Раз, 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 два, три.
Ей, красуня, що ти?
І так, YouTube одна година. Як бачите, пропустив всього-навсього один раз. Ну, нормально. А за цей час, що я зробив? Я оновив майже всі обкладинки відосів старих, поновлював теги для відео, пододавав субтитри та тайм-коди. Зараз лишилось кілька старих відео, які потрібно оновити та зробити ще декілька різних кроків для оптимізації та структуризації каналу. І перш ніж перейти далі, давайте я нагадаю вам, яка взагалі в мене мрія і для чого я все це робив.
Сто тисяч подписчиков. Я ничего не поняла.
Там написано, я хочу бути блогером з аудиторією сто тисяч підписників. Наразі в мене сто сімдесят один підписник. І сьогодні в нас двадцять друге нуль дев'яте двадцять другого року. Почав я це все двадцять восьмого. Тобто можна сказати, що за два місяці зі ста двадцяти до ста сімдесяти одного, тобто п'ятдесят один підписник. п'ятдесят один підписник, можна сказати, що за два місяці. Ну, в цілому, непогано. До речі, ви ж розумієте зараз, що якщо ви це дивитесь і вам це подобається, то вам потрібно обов'язково підписатись, тому що ви допоможете мені досягнути першої мети, а саме двісті п'ятдесят підписників. Тому обов'язково підпишіться, будь ласка. Дісі, іди сюди.
Вон тут палка твоя, яку ти сюди принесла місяці два тому. Дивись, що це в мене таке? Давай, бери, молодець. Давай, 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 давай. Понеділок, вівторок, четвер.
Середа.
Як ви зрозуміли, я вирішив, додав ще одну звичку, вирішив бігати, не бігати, займатися спортом кожного дня. Або це тренування, або це пробіжка. Або це пробіжка, або це пробіжка. І спробую так на протязі місяця, подивлюся, як буде йти кожний будній день, хоч якийсь спорт, хоча б два-три кілометри, щось типу того, щоб хоч якось збити свій жирок, який я накопичив за час відпустки та і взагалі за все літо. А от, здається, є той, точніше та, хто не дуже задоволена цими пробіжками, да, Дісі? Чи ні? Ну, чи втомилась? Хоча ні, не втомилась, пішли. Молодець, моя собачка. Давай, давай. Насправді полюбляю в цьому районі і гуляти, і бігати. Тому що можна дивитись на прикольні, прикольні будинки. Ой, в мене ще город не прокинувся. Можна дивитись на прикольні будинки і якось надихатись, тому що мені хочеться колись теж купити будинок. Тому збираю колекцію візуально для себе. Дісі, скажи мені, спеціально псувати кадр, да? Да, конечно. Звісно, звісно, звісно. Пішли. Пішли, дурбецело. Дісі! До мене! Давай! Це мокра вже, Вася. Якщо робити якийсь висновок всього цього е, експерименту, то я можу сказати, що мені дуже сподобалось. Тому що ці звички, неважливо було, як класно я виконував ці звички, чи всі я виконав, чи ні. Важливо було те, яку структуру вони створювали в моєму житті, і які інсайти та результати я отримав завдяки цим звичкам. Наприклад, прописуючи теги або тайм-коди до своїх відосів старих, я розумів свої помилки. А займаючись, займаючись фрірайтингом, я кожного дня звільняв свого, вивільняв свою голову від бруду усілякого, який заважав мені бути ефективним та розуміти себе краще. Прогулювавшись з Дісі зранку, я теж мав якийсь час, щоб побути самим і самому, і е, прийти до якихось висновків, наприклад, як перейти на українську мову. Коротше, ну, не кажучи про те, що я підтягнув свою англійську і одні позитивні змі... зміни. Тут я навіть спорити не буду, сперечатися.
А зараз давайте перейдемо до мого нового трекера, тому що я оновив цей, цей вже закінчився, але ціль, мета, мета, мрія моя залишилась, тому і цілі я не досяг, тому продовжуємо далі. І так, що тут у нас? Як ви бачите, спорт. Я вирішив трошки змінити, так як я не можу вставати так рано, я вирішив вставати о сьомій ранку. І, в принципі, мені сподобалось. Секретна звичка, я тепер показую вам, як вона називається. Вона два рази в день, називається вона впевненість, але про неї трохи пізніше. Ну і ті самі звички. Читання, Лінголео, Ютуб. Нічого нового.
Оце от розовеньке, а зелене це ні.
Да. Зелене також окуповане.
Отак от. Без жовтого.
Ну, воно може не весь, не, не вся область, але частина більша так.
І це.
Та і це, і ось Енергодар. От в Енергодарі Катіни батьки живуть.
От і те жовте, і це.
І це, да. І це, цю вже звільнили, ось Ізюм вже звільнили.
Ізюм.
<laughs> Він вже...
Ми також казали.
А це?
Блін, це капець, звісно. Отак люди жили-жили, і їм бах. Просто зацініть. Пакетик коштує двадцять гривень зі, зі смаколиками. І отакий смаколик коштує десять гривень. Я це все тільки що купив у одного хлопця. А зараз покажу, познайомлю вас з ними. Ага, це ти сам писав, да?
Да.
Прикольно.
Це ми з татом акумулятори купляємо їх.
А, акумулятори прям круто.
Да. В акумулятор.
А як тебе звати?
Михайло.
Михайло. Ти молодець, Михайло. Завдяки таким, як ти, ми точно переможемо. Дякую тобі.
Будь ласка.
Хотів би нагадати про нашу рубрику «Донати для ЗСУ». Закінчити цей ролик я би просто хотів одним відео.
Well, it proves not only to us, but to the entire world that we know how to win, and we will. Oh, thank you. And uh, thank you, guys. Uh, if I may, yeah, if I may, I just wanted to say that thank you for this round of applause.
Yes.
This is your applause. It's not to me, but to the people of Ukraine and our brave soldiers. Thank you very much.
That I think I think you're very right. I think you're right, very right there.
Thank you, guys. Thank you. Героям слава! Thank you.